Жінка після трагедії намагається заспокоїти дитину. До речі, з психологічної точки зору це дуже правильний підхід. І що ми бачимо у коментарях? Це фейк, постановка, гарні, погані актори. Це не просто жорстокість, це реакція людини, яка вже не здатна бачити правду. Бо що буде, якщо визнати, що це насправді так відбувається? Людині доведеться з цим щось робити. А це страшно, це боляче і це ламає звичну картину світу. Тому людині легше сказати, що це неправда, легше це висміювати, легше, в принципі, не відчувати. Це дуже показова така ситуація, бо це не про байдужість, це про глибоку деформацію свідомості. Людина не здатна побачити в чужому горі горе, і вона бачить в усьому змову. Людина втратила здатність до емпатії. Це не просто пропаганда, це моральна катастрофа. Ми не можемо собі дозволити звикнути до такого, тому дуже важливо зберігати в собі людяність. І якщо вам болить, це значить лише те, що ви досі живі, що ви відчуваєте. І при цьому не варто боятися звинувачень у розчеловечуванні вас, коли ви радієте, якщо якийсь дрон чи ще щось трапилося на тому боці. Бо чи не щодня спостерігати ось цю картину світу і залишатися доброю, пухнастою, білою, і все з нами добре, чи молитви, і Господь Бог врятує нас, ми можемо на це розраховувати, але при цьому психіці людини потрібен якийсь вихід. Тому з вами все добре. При цьому також не варто забувати про важливість інформаційної гігієни, бо вона є критично важливою. Те, що ви читаєте, те, що споживаєте, те, кого слухаєте, на кого підписані, оточення формує наші автоматичні реакції. Скільки б афірмацій ви собі не записували, але автоматичні реакції – це те, що із вас вискакує. Тому, якщо ви споживаєте нормальний, адекватний, правдивий контент, це формує ваші кордони між реальністю і вигадкою, між співчуттям і байдужістю, між правдою і зручною брехнею, за якою можна заховатися. Пильнуй, що заходить у вашу голову. Зберігайте ясність, зберігайте в собі людяність. Не забувайте, що ми не вони.